Лаврів Луцького району – одне з найбільших і найстаріших сіл Волині. Сторінки історії зберігають пам'ять про події від середини 14 століття і до сьогодення. Приміром, створення просвітницьких гуртків, перипетії Другої світової війни, підпільний рух. Ця земля також багата відомими постатями. Історію села відтворили в експозиції працівники Волинського обласного краєзнавчого музею.
Не кожне волинське село може похвалитися такою багатою історією і таким уважним ставленням до неї. Лаврів Луцького району – це більше як півтисячі років літопису людських доль та історичних фактів. Про різні періоди села на виставці розповідають світлини, книги, документи, картини, вироби народних майстрів. Щодо походження назви села єдиної думки немає. Місцевий житель, краєзнавець Леонід Арцапко знає кілька легенд.
І в старому лісі ніби була збудована лавра. От. І ніби це походить від лаври. Кажуть, що ніби князь, здобувши перемогу, жителі села винесли йому лавровий вінок, ніби лаври тут росли колись в давнину. От. Ну і третя згадка така, що лаврів через те, що ніби воно виходить від того, що жителі в дійсності вірили в Бога, і вони ходили до цього храму і до цієї лаври.
Глибокий інтерес мешканців села до своєї минувшини обернувся ґрунтовними даними про освітні й культурні досягнення жителів Лаврова, про їхній патріотизм і мужність у воєнні роки. Чимало вихідців села стали відомими особистостями і прославляють рідний край своїми справами.
Це, зокрема, Сіма Дмитрівна Кордунова, котра знана письменниця, автор багатьох книг, серед яких ось вона написала книгу «Колиска родинна», в якій йшлося саме про історію її рідного села Лаврова. Ось так само є дуже багато інших видатних особистостей, там, як я вже казав, родина Тимощуків, яка виготовляє народне вбрання і разом з тим бере участь у різноманітних фестивалях, конкурсах, виставках. Відома така лаврівчанка Лідія Анохіна, котра нині проживає у Литві, в місті Клайпеда, де створила український музей і написала зі слів свого батька історію села.
Ганна Хитра працювала директором школи у Лаврові з 1968 року. Пригадує, тоді діяли потужні колгоспи і відчувалася серйозна підтримка освіти. Село було маленьке, майже за півстоліття усе змінилося до невпізнаваності.
Звичайно, як я приїхала в село в 68-му році, воно, ну як сказати, було декілька хат таких, на вулицях було декілька хат, не було. А вже за роки, коли я там працювала майже 30 років, виросли нові вулиці, нові будинки, дороги, от, побудовані ці всі будови.
Газ проведено, школа збудована, сільська рада, будинок культури. Багато збудовано нових житлових будинків.
В експозиції також ікона Богоматір Одигітрія 18 століття, вироби народних майстрів села Лаврів. Завітавши на виставку, що діятиме у краєзнавчому музеї протягом місяця, можна дізнатися і про літературні здобутки вихідців із села. Цікаві факти та експонати допоможуть краще зрозуміти рідний край.